Всім привіт, друзі! Ну що ж, робимо порядок у нашому бройлерному гаражі. Дуже багато чуємо ми насмішок стосовно того, що ми тримаємо бройлерів у гаражі. Але ж, друзі, вибачте, наш час зробив і вніс деякі корективи. Немає у нас можливості зараз відбудувати нове приміщення для бройлерів. Але у нас є отакий чудовий, великий, достатньо великий двохповерховий капітальний гараж. Я вважаю, що такий варіант буде дуже доречним для утримання бройлерів. Чому? Тому що, по-перше, влітку він тримає прохолоду, зимою він тримає тепло. Плюс у мене тут залишається ще вільне місце для будь-яких дрібних ремонтів. Тому, друзі, у кого немає можливості збудувати якесь приміщення окреме для бройлерів, то ви можете спокійно вирощувати бройлерів в гаражі. Тим паче, ви можете побачити, і хто бачив, той знає, які у нас вражаючі результати з вирощування бройлерів. Беріть на замітку. Всім гарного дня!